Тобто такого плану печі. Дерево. Сухе, потрібно сухе дерево і потрібно мати комін. Або він є діючий, або його треба монтувати. Зараз покажу.
Саме такі печі зараз користуються найбільшим попитом, розповідає Дмитро.
Похожі зараз є, покажу.
Зважаючи на імовірність перебоїв із газом під час опалювального сезону, все більше краян у пошуках альтернативних способів обігріву осель. Аби придбати такі пристрої, переважно іноземного виробника, навіть займають чергу.
То їх можна палити в спокійному режимі, без наявності електрики, якісь там перебої, наприклад. Тобто, в основному їх хочуть використати як щось аварійне на якийсь там період. Ці печі економні, вони там із двойним дожигом, і зроблені всередині шамотіровані глиною.
Вартують такі пічки в середньому 12-15 тисяч гривень. Як пояснюють продавці, їх обирають за доступність. За півмісяця вдається продавати 7-10 печей, що вчетверо більше, аніж минулого року.
Це в нас сталева піч, також Житомир виробляє на дровах потужністю 6 кВт, це приблизно на приміщення 50 квадратів.
Такі у народі називають буржуйками. У цьому магазині, де більшість товарів українського виробництва, вона в єдиному екземплярі. Такі конструкції купують переважно для невеликих приміщень та гаражів. За тиждень також продають близько 6 одиниць. У асортименті є й твердопаливні котли, що коштують від 20 тисяч гривень. Тут вони у топі.
В роботі дуже простий загрузочне вікно, куди ми загружаємо дрова, запалюємо, і вже після його закінчення роботи для чистки, звідки достаємо золу.
За скільки часу він нагріває приміщення?
Час, ну, це залежить від тепловтрат взагалі і від самої обв'язки котла. В загальному це може бути від 6 до 8 годин, але при використанні додаткових опцій, там буферна ємкість, це може бути 10, навіть 12 годин. Ця модель 100-120 квадратів.
Дорожче ж вартують комбіновані апарати різної потужності від 10 до 20 кВт, залежно від обігрівальної площі.
Які йдуть як і на твердому паливі, так і на газові. Можуть працювати, вартість їх коливається від 30 тисяч.
Можна обрати варіант, який ідеально підійде до облаштування в квартирі. Це каміни, привезені з-за кордону, вони працюють на пелетах.
Вони можуть опалюватись повітряним путем, та також є з водяною рубашкою, які під'єднуються до системи опалення води. Засипається невелика кількість пілети, задається режим температурної роботи, виводиться димохід, і таким чином навіть оці от невеличкі каміни, вони можуть встановлюватись в квартирі і працювати на опалення.
Ціна таких пристроїв варіюється від 46 тисяч гривень до 118 тисяч.
Значить, я добавлю, значить, потужність їх 8 кВт.
Тож обрати є з чого. Зазвичай, як кажуть продавці, краяни зупиняються на золотій середині за ціною та якістю.